Привозили до Луцька партії амфетаміну, тут його розфасовували і збували наркозалежним. У цьому правоохоронці звинувачують чотирьох осіб. Двоє з них отримали по дев'ять років тюрми, але оскаржують вирок. Обвинувачений лучанин запевняє, що він лише вживав наркотики і до організованої групи наркоторговців стосунку не має. Каже, що наркоділки на Волині мають своїх покровителів.
Сергій – один із тих, кому дали дев'ять років тюрми за наркотики. Чоловік не проти відеозйомки і за мить розкаже свою версію. Окрім нього, на лаві підсудних ще двоє чоловіків та панянка Катерина. Їх сьогодні нема. Правоохоронці переконані, що то була організована група. За даними слідства, наркоділки возили амфетамін із Житомира до Луцька, а тут збували.
сімнадцятий-вісімнадцятий рік події були, там були проведені оперативні закупки і в подальшому при перевезенні особливо великої кількості психотропної речовини двох осіб було затримано, там у них було близько понад сто грам амфетаміна при собі.
Мовляв, жінка із цієї компанії на орендованій квартирі, аби збільшити об'єм психотропів, змішувала амфетамін з іншими речовинами, а далі розфасовувала по пакетиках. Сергій запевняє, що він у такій групі не був. Суд першої інстанції побачив докази зворотного.
Мене приписали до людей, яких я ніколи в житті не бачив. Це оцей чоловік Катерини <laughs> і його там якийсь родич, які втекли, до речі, і вони дійсно тим займалися. Я, ну, я ж засідання всі пройшли, і я дивився, що там відбувається. Да, дійсно вони займалися тим. І я Катерину знав <laughs> з двотисячного року, мала магазин, потім закрила, а я працював торговим агентом. Зароблені за збут наркотичних засобів кошти е, в банках розміщали. <laughs> У мене на картку не, приступ, не, не поступали гроші ніяким чином, крім як зарплата офіційна.
Чоловік ще до вироку переконував, мовляв, його вина лише в тому, що вживав наркотики, але не розповсюджував.
Це просто в мене є квартира, машина і хата в селі. Розумієте? А ця, а ця стаття передбачає іменно, оця стаття, по якій, по якій мене обвинувачують, не вживання, а оця, що вони збут, передбачає конфіскацію повного майна. Розумієте?
Тепер, каже, пролікувався і зав'язав. Зауважує, мовляв, нинішні наркоторговці промишляють психотропами під покровительством.
Колись вийшли, до речі, в маяках, ви колись вийшли на тих, хто дійсно зараз займається наркотиками. Їх прикрило, їх е, ну, взяло під крило ес бе у, і все. І справа канула в літо. Прибрали людей, всіх пересадили там, позалякували, запустили від себе <laughs> на державних посадах товариші магазини, кришують їх. Поліція, яка займається наркотичними справами оцими. Тобто по боротьбі з наркотиками вони ж запустили і вони ж займаються. Шикарно.
І СБУ там хтось теж рильце в пушку. Тому що ви самі даже, сам Аверс на це натрапив. І мені плівать, я нічого не боюсь, це ганьба для країни. Таким займається країна, таким займаються на державних посадах люди.
Нагадаємо, кілька років тому у селі Княгининок неподалік Луцька почали масово робити закладки у закинутому садку. Наркозалежні, як розповідали місцеві, там же і вживали дурман. Люди почали самотужки відловлювати закладчиків та наркоманів, але до гучних кримінальних справ не дійшло. У сьогоднішній історії чоловік хоче оскаржити вирок, але швидше за все то вже буде не на Волині. Суддя бере самовідвід. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.